Зараз дуже багато людей говорять, що ми живемо по милості Божій, бо Господь нас простив, ми можемо робити все, що хочемо. І це проблема, тому що ми тоді використовуємо жертву Божу заради своєї вигоди. Ми маємо жити по благодаті Божій. Чому? Тому що смиренним Господь дає благодать. Змиренним. Ми маємо змиритися і не жити заради того, що колись помер Бог в тілі за нас, і це використовувати. Тому що гордим Господь противиться, а змиренним дає благодать. Тому що нам не треба мати свою думку, не треба гордитися цією думкою про милість Божу, а використовувати дійсно час правильно, змиритися, тоді Господь нам дасть благодать. Ми маємо жити по благодаті Божій. Що це таке? Це плід Богу. Ми маємо змиритися і давати плід Богу в навчанні, покаятися і приносити плід для Господа, нових учнів до Бога, і запрошувати всіх людей, щоб вони теж були не просто по милості Божій, а по благодаті Божій змиренні. Амінь.